У Баварії запахло. Ну, не різдвяними пряниками, як ви подумали. Баварське відділення правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини», ось клятий логотип, щоб ви знали, знову намагається підірвати інформаційний простір. Цього разу вони вирішили, що українські біженці – головна проблема їхньої землі, і вирішили нас негайно відправити додому. Голова фракції у баварському парламенті Катрін Ейбнер-Штайнер заявила, що Україна – це велика країна і там достатньо території, щоб усі повернулися назад. Звісно, вона не уточнила, як бути з війною, руїнами чи відсутністю житла. Але для таких деталей в її промові місця, звісно, не знайшлося. І от якщо Альтернатива для Німеччини і ось такі персони вважають, що українці – це їхня проблема, давайте станемо для них дійсно проблемою. Я вам зараз розповім історію, а ви, будь ласка, висновки зробіть самі, як працюють алгоритми Ютуба та інших соціальних сетей. Я вам хочу порекомендувати підписатися на канал ось цієї Катрін Ейбнер-Штайнер та на канал в Ютубі «Альтернативи для Німеччини». І також ось її інстаграм, можете також на нього підписатися. Я вас ні до чого не закликаю, просто я вам рекомендую бути в курсі, підписаний на таких людей. І от до чого я все це веду, навіщо ми це все зробимо з вами. От, а я вам скажу, значить, алгоритми Ютуба, вони розуміють аудиторію. І дивіться, ось на YouTube-каналі ось цієї жіночки, значить, в неї всього 558 користувачів на неї підписані. Так, і давайте зайдемо на канал Баварський «Альтернативи для Німеччини», і тут ми бачимо 13 тисяч підписників всього. Що це означає? Якщо ми всі з вами, а це відео подивляться, ну, я думаю, хоча б там тисяч 10 людей, якщо ми всі підпишемось на ось ці канали, то алгоритми Ютуба будуть розуміти, що нам, українцям, це дуже цікаво. От. І я пропоную вам обов'язково дивитись хоча б на промоції відео, які вони публікують. Таким чином, ми просто своєю масою переб'ємо алгоритм, і він буде розуміти, що нам потрібно показувати. І дійсним прихильникам Альтернативи для Німеччини, ось цієї партії, тобто до цільової аудиторії просто їхні меседжі соцсеті не дойдуть. Таким чином, ми ось такою повністю законним методом, способом, так, зробимо так, що ми просто знищимо ось ці канали, тому що далі алгоритм не буде розуміти, що відбувається, коли нам будуть в рекомендаціях завжди попадатися це відео, ми будемо їх дивитись і все. І таким чином, за рахунок того, що нас зараз більше, а ці канали, ну, не зовсім великі, ми просто їх таким чином знищимо. Так, ми їх будемо, краще ми їх будемо дивитись, ніж ті, хто мають голос. От. Якби ми ще могли голосувати, я би в Росії був такий, партію «Яблуко» так захватили. От, це вони дуже цікаво зробили. Це Навальний і все таке. Я не фанат, щоб ви розуміли, там ось цих хороших русських. Ні, вони всі там однакові. Але як вони зайшли в парламент за допомогою, вони взяли і почали повально вступати в існуючу партію, партію «Яблуко». І таким чином увесь осередок, більшість стало <laughs> людей, скажімо так, прихильників іншої партії. І таким чином вони, можна так сказати, рейдерськи захватили ось цю партію. Але ми, на жаль, не можемо голосувати. Але я от для німців би порекомендував би зробити так. Повально вступати в цю партію «Альтернатива для Німеччини» і таким чином почати досягти там критичної маси і почати її рушити ізнутрі. Ось це ось так. Я вас ні до чого не закликав, я вам розповів, як працюють алгоритми Ютуба. Алгоритми також Інстаграму примірно так само працюють. Тож ви знаєте, що робити. І я ж вам рекомендую, тому посилання на всі ці канали будуть у мене у описі під відео. Тому, будь ласка, підпишіться, це дійсно важливо. І ви розумієте, що я з цього комерційного <laughs> зиску не маю. Це наша така буде відповідь, бо якщо вони вважають нас проблемою, ми будемо для них проблемою, для ось таких. Ось так. І давайте до цієї ж новини повертатися. І от на засіданні партії, яке проходило 14-15 січня, прийняли два програмних документи, де йшлося про висилку злочинців і іноземців без права проживання. Ось так. І от журналіст Süddeutsche Zeitung, який був присутній на цій зустрічі, стверджує, що ось ця Ебнер Штайнер зробила конкретний акцент саме на українців. Мовляв, вони, ну тобто ми, не інтегруємося, отримуємо допомогу і взагалі хай їдуть назад. Тобто зрозуміло нам, що потрібно робити. І от до чого ж взагалі увесь цей цирк? І от партія «Альтернатива для Німеччини» вже давно відома своїми радикальними заявами, які більше схожі на провокації, ніж на політику. Їхні рейтинги давно пасуть задніх, і єдиний спосіб нагадати про себе – це ось так от шокувати людей, у даному випадку за рахунок біженців. Ну, а кого крайнім зробити?
Звісно, можна біженців, бо вони ж голосувати не можуть. Ось так. Але в Німеччині добре пам'ятають цю історію, як ви розумієте. А гра з правами людей – це дуже тонкий лід. Тож, окрім обурення громадськості, Альтернатива для Німеччини може отримати черговий політичний провал. І я надіюся, що він так буде. І якщо ви зробите, як я вам рекомендую, ви ж зрозумієте, окрім цього, вони побачать динаміку зростання свого каналу. І таким чином вони подумають, що вони щось правильно роблять. От, і ну, перш ніж вони зрозуміють, <laughs> що щось відбулося не так. І вони подумають, що щось правильно роблять, і підуть не тим шляхом розвитку своїх соціальних мереж. Ось так. Подумайте про це, чому це важливо. І, до речі, я вас прошу, ось це відео, ось цей вступ. Далі я також буду розповідати про те, що чудить Альтернатива для Німеччини. От сьогодні випуск про них. Але ось ця частина важлива, можливо, там в інші пабліки, кудись в телеграм-канали, де ви є, закиньте це відео саме на початок, тому що потрібно відповідати, вони повинні заплатити за свої слова, вони повинні, як сказати, відповідь від нас не повинна забаритися. От. Вони роблять такі заяви, ми теж вміємо дуже креативно відповідати, тому ось така буде наша відповідь. Ми масово повинні підписатися на всі їхні соцмережі. Це буде дуже добрий шаг. От. І що ж це означає все для нас, така політика Альтернативи для Німеччини? Я вам скажу, що ми не повинні панікувати. Українці в Німеччині мають достатню підтримку з боку суспільства та уряду. Заяви ось цієї Ейбнер Штайнер – це радше популізм, ніж реальний план дій. Але тримати руку на пульсі завжди варто, бо за такими словами часто ховаються спроби змінити закони. Ось так. Тож нагадаємо собі і іншим, ми тут не тому, що ми хочемо. Ми гості, які тимчасово шукають безпеку, і ну, хтось, звісно, хоче залишитися, але це вже не до біженства, а до трудової міграції. А ми переходимо до наступного зашквару Альтернативи для Німеччини, бо ну, і це нас касається 1000%, бо це, як я б назвав, це квиток у пекло або новий треш від Альтернативи для Німеччини. Коли здається, що ніже падати вже нікуди, АдГ копає собі новий підвал, я хочу сказати.
Цього разу популісти ось ці вирішили, що передвиборча кампанія без скандалу – це зовсім не кампанія, і випустили ось таку, ну, чесно скажу, креативну листівку, так, у вигляді білетів на депортацію. Так, ви все правильно зрозуміли, ці <laughs> документи були оформлені як квитки, де прямо натякається: мігранти, ваш рейс уже чекає. Ось так. І незабаром ви можете, дехто з вас може вже у себе в поштовому ящику побачити ось цю ось таку політичну рекламу. Але реакція, чесно сказати, суспільства була миттєвою. Прокуратура відкрила розслідування за підозрою в розпалюванні ненависті та ксенофобії. От. І ось АдГ, звісно, виправдовується, мовляв, це просто жарт, а люди, як завжди, не зрозуміли. Але, ну, особисто мені не до сміху, вам як, смішно чи ні? От. Тому ще раз вам кажу, що ми можемо зробити з вами ось так законно, м'яко і дуже креативно, як у нас креативу теж вистачає. Беремо і всі підписуємося на їхні соцмережі. От, вони будуть в описі, <laughs> це дуже дійсно важливо. От, тому що таким чином ми просто снесемо, а вони навіть не зрозуміють, що відбулося. Ось так. І от у німецькому політичному середовищі такий перформанс викликав обурення. Ну, у нормальних партій, я кажу про ХСС, ХДС, про СПД, Зелених та інших адекватів, скажімо так. І АдГ знову намагається грати на страхах людей, розділяючи суспільство на своїх і чужих. Їхня мета – зібрати голоси радикально налаштованих виборців, які вірять, що всі проблеми країни можна вирішити одним великим «досвіданья» для біженців і мігрантів. Ось так. Але ось цей ось трюк із квитками на депортацію може стати для партії ведмежою послугою. У країні, де боротьба з екстремізмом – національний пріоритет, це в Німеччині так, такі акції сприймаються як плювок у бік демократії. Ось що важливо знати про Німеччину. Тож для нас це значить: перше, знову ніякої паніки, навіть якщо АдГ і мріє про такі депортаційні квитки, їхні заяви поки що не мають під собою законного ґрунту взагалі. По-друге, чим гучніший скандал навколо цієї партії, тим менше шансів, що їхні ідеї підтримують серйозні політичні сили. І от як доказом того, що більшість німецького суспільства і більшість німецької політики в адекваті і розуміють, що відбувається, От відбувся мітинг у Гамбурзі, коли народ показує своє фе, можна сказати, для альтернативи для Німеччини. От. І поки лідери цієї партії розповідають, як вони піклуються про людей, самі ці люди виходять на вулиці, щоб висловити їм своє «ні, дякую, будь ласка». От, у Гамбурзі понад 16 тисяч демонстрантів протестували проти візиту Аліс Вайдель. І от 16 січня Вайдель виступала у великому залі Гамбурзької ратуші. У залі зібралися трохи більше 100 осіб. Але увага була зовсім не на них, тому що справжнє шоу розгорталося на вулицях, де тисячі людей, молоді, пенсіонерів і навіть сім'ї з дітьми вийшли із плакатами та гаслами проти альтернативи для Німеччини. І от марш розпочався там біля головного вокзалу Гамбурга і мирно пройшов до, ну, центральними вулицями пройшов. От. І от чому це важливо, як завжди, я задаю собі таке питання, тому що 7 мандатів в земельному парламенті Гамбурга – це все, що є у альтернативи для Німеччини у всьому цьому регіоні. Тобто підтримка вкрай слабка. Проте запрошення Вайдель виглядало як спроба нагадати про себе перед виборами, але вийшло, ну, з точністю до навпаки, що не може нас не радувати. Ось так. І демонстрація такого масштабу – це не просто протест, це сигнал, щоб альтернатива для Німеччини не знаходить підтримки навіть в тих місцях, де вони намагаються продавати, можна так сказати, свої ідеї. І що далі, то більше їхня радикальна риторика відштовхує від себе людей. Тож мітинги проти альтернативи для Німеччини стають усе частішими, що говорить про зрілісність німецького суспільства. І кожен такий протест – це показник, що демократія в Німеччині дійсно жива. А спроби маніпулювати страхами населення взагалі ніяк не працюють. Тож, як підсумок, я хочу вам сказати, що Аліс Вайдель, можливо, і вважала свій візит успішним, але коли твою партію перекрикують 16 тисяч голосів на вулиці, варто задуматися, чи варто виступати взагалі. Ну або просто зробити те, чого хочуть демонстранти і всі, мабуть, вже українці, щоб ось ця російська проросійська партія і ось ця проросійська зазуля, як казав класик, от, згорнули свої радикальні листівки і зникли з політичного горизонту взагалі. І ми з вами ще раз вам 15-й раз кажу, бо це дійсно важливо. Ось це відео ви повинні розпространити якомога більше, щоб якомога більше людей підписалося і дивилося усі соцмережі, ось ці два YouTube-канали, це щодо Баварії. Також знайдіть, будь ласка, в Ютубі головний канал «Альтернативи для Німеччини». Ми всі повинні на нього підписатися. Нас, українців, в Німеччині 1 150 000. Тому <laughs> уявіть, яку популярність здобуде ось ця партія, соцмережі ось цих партій у українців. Тож буде дуже добре, якщо ми заберемо увесь цей трафік на себе. І з вами був, як завжди, Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Не підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Альтернативу для Німеччини. Ви знаєте, навіщо це. І також не забувайте про інстаграм ось цієї пані, от про яку ми з вами розмовляли на початку відео. Ось так. Тому побачимося у наступному випуску. Па-па!